О. Хазяїн ярмарку, де, диви, диви, де. Це він охороняє. Де бачиш, не стає до мене передом. А?
Миколаївич, піду я возьму коробочку, щоб не носити її.
Піди, да. Сюди коробочку візьми, да. Да, красавець такий.
Ой, тікай, бо хазяїн тут ходить.
Дивіться обережно, да, бо це.
Усю дорогу.
Да, кури. Так. Ну, всім доброго дня. Ми сьогодні в Умані на ярмарку. Достатньо багато бачу аматорів. Але тільки починаємо ми робити екскурсію. Я думаю, що буде сьогодні цікавий день. Так що давайте будемо разом робити огляд. І якщо щось буде дуже таке цікаве, то я буду включати камеру.
По центрі. І червоні голубки.
Угу. Так, Юрій Онисимович, да? Умань.
Да.
Умань, да?
Звідки птиця є?
Умань, да.
Місцеві, да? Да.
Красиві, красиві голуби, особливо краснорябий. Так, а тепер скажіть за цього красноряба, розкажіть мені за нього.
То звір.
Да. То ви мені розказали, а тепер розкажіть всьому білому світові, хай подивляться, а я підтверджу ваші слова, бо він схожий.
Да. Ну, я люблю голубів масних, червоні, щоб чисті були, чорні, білі. А щось мені вже захотілося якусь другу масть вивести. Я взяв білого голуба, червону голубку, спарував і получився той червонорябий голуб. Справа в тому, що при скрещуванні двох різних масей йде прилив сил до голубів, і вони стають дуже сильні, мощні, для льоту безподобні.
Да, згоден з вами. Да.
Оці більш слабі.
Згоден з вами. А завжди гібриди трошки сильніші, да, в першому поколінні.
Ось в цьому, да. І в першому поколінні, да. І ось від нього в цьому році вивелася чорноряба голубка. Була червоноряба, але її ястреб забрав. От їх можна спарувати.
Умань славилася завжди червоними.
Ото
Червонорябий красавець.
У мене є, ти думав.
Так оце він у вас вже третю зиму,
ястреб його, він
Червону голубочку можете показати?
третій сезон літає. Три літав, да?
три зими вилітав, і я аж потім привів його в племінне стадо.
Красивий. Ой, красивий голуб.
Оце тільки перший рік він вивів голубенят, а то тільки все для льоту він.
Угу. А то літав, не давали йому виводити, да?
Ні, голуб красивий, знаєте.
Він сам підривається і то літає, літає.
Ай, красивий голуб, боже, він плотне оперення таке.
Правда?
А візьміть його в руки, а візьміть його в руки.
А плотне перо таке, що звір. Я спеціально його виніс, щоб люди побачили, такий голуб повинен бути.
Візьміть його в руки. Ай, красавець, да, голуб красивий. Слава! Слава, забери то краснорябу. А то.
О, краснорябу.
Добрий день, добрий день, добрий
Первомайська ви до нас приїжджали.
день.
Краснорябу забрати?
На, познімай, на, познімай, я побачу цього краснорябу.
Угу. Угу.
Дайте, я хоч візьму його. Я тут заходити не буду, дайте я. Ти що, це ж голуби мого дитинства.
Відчувається, так? Да?
Угу.
О.
Да.
Трошки вивернути.
Та він хвіст крило не хоче давати.
Угу.
Ні, ні, нічого в нього не вивернуте.
Я його в руці тримаю, я його відчуваю рукою, Слава.
Угу.
Ти що?
А таку червону голубку.
Да, ти що, це сказка, не голуб.
Такий горда осанка така в нього, такий
М.
А, гарно, да.
мощний.
Голуб.
Авторитетний. Три сезони летить круглий рік. І зимою, і літом.
Ай, голуб, ай, голуб же класний.
<laughs> Ну, то, ну, хазяїн так говорить. Ну.
Ай, голуб же
Да, Інушка?
Ну.
класний. Ай-яй-яй.
На
Угу.
Та ви що?
базарі.
Та я навіть, аби мені очі зав'язали, я б так взяв би в темну в руку, я б зразу сказав би, що це голуб достойний
Mm.
Та ще ні, я тобі перезвоню.
голуб.
Сильний, да.
Да. Ай, Слава, це ж Слава, це ж не.
Які, да?
Умань славилася такими червоними завжди.
Це ж казка, не голуб. Слава, забери цього голуба. Ну я тобі кажу, забери його.
Дорогий?
Ні. Все на все 500 гривень.
Хороший голуб. Голуб класний.
Ні-ні, голуб бомба. Голуб недооцінив.
Та голуб класніший, да. Що по масі він класний, що він по статурі він класний.
А стойка яка в нього?
По конституції класний, да.
Оце красна ліва голубка.
Той безкружний, да.
Да.
Чуєте?
Певно, що да, да.
Привіт.
О!
Красна голубка, що вона тягне?
Да. О, Сережка, здравствуй, дружище, здравствуй, да.
Да, манюня оцього.
Ай, голуб класний, да.
Дайте її потримаю, якщо можна.
Якого це року? Зараз.
Да.
Да, я бачу, та молодіж така класна вже вийшла, Серий, ти молодчинка, зимою взяв.
20-й рік.
20 рік.
Це племінна голубка.
Яка? Яка?
Племінна.
Ой, я зрозумів.
Із племінного стада.
Бачу, в руках. Мало, роки 4 назад купляв.
Да. А його тут є родичі того красноряба тут?
Ось тато його.
Білий? Білий, да? Це батько, да?
Да, цей під нього я його вивів. Такий голуб.
Угу.
Ну, такий самий.
Він трошки, він той тут простіший трошки, син простіший. Це більш такий шикарніший, ну як, красивіший.
О, це його тато.
Але він той більш такий голуб спортивніший.
Да.
Противніший.
Мами тут немає.
Я кидаю її, да?
Да, кидай.
Хороший, хороший, так.
Хороша голубка, да.
Добрий день. <laughs> Добрий день. Всі знайомі, да, хороший, хороший, да. Чудовий голуб, да.
Я вам його дарую.
Ні, ні, я не брати не буду.
Ні?
Бо мені жалко, я ж його зразу зажену або десь він мене.
Ні? Чого ж? А він не заженеться, його треба приплод з нього брати.
Мені жалко, жалко мені, да.
Його ганяти не треба, він такий вже вийде, що куди йому вже ганяти.
Красавець голуб, жалко мені. Мені жалко, тому що я скажу вам, скажу так.
Він як орел, тако стоїть на всіх дивиться.
Я скажу, ото кажуть, що я такий, да я не витриманий.
<laughs>
Я не витриманий такий, що я зразу почну піднімати, да.
Да?
І такі голуби в мене шикарні голуби бувають, пропадають. І я потім жалію, думаю, нащо ж ти його взяв, нащо ти його перевіряєш, нащо ти його. Я не витриманий до них. Хороший голуб, красавець голуб.
Хочеш голубів?
Я коли був пацаном, то якраз оце білі, а потім краснорябі, я це тут таких дивився, да.
Ага.
Да, голуб.
Це голубка спи. Ну,
Голубки?
Угу.
Миколаївич, хлопчик хоче голубів.
Да.
Які в тебе вдома? Червоні, два самці, голуби. Ну, надо голубок.
То йому голубок треба, да?
Ну.
А який ти хочеш голубок?
Одну голубку. Червону.
Червону голубку хочеш?
За скільки може?
Скільки голубка червона коштує?
а я йому безкоштовно подарую.
Да, бо я
Конечно.
Да, якщо, то ми йому купимо.
Це його доця.
куплю, якщо що.
А яку тобі подобається?
Дайте йому. Щоб от копця тікали.
Тебе червоний голуб, да?
Да.
Так.
Щоб от копця.
А вони похожі на тих, що голуби, що тут? Похожі вони?
Так.
Схожі, да?
Да.
Так.
Ну тобі задовольняють вони, да?
Да.
Як тебе звати?
Артем.
Артем? В якому ти класі?
П'ятому.
В п'ятому? О. Ну зараз, якщо ось дядя тобі подарує, а якщо ні, то ми купимо тобі її.
Поки ці дядьки там думають, чи купити, чи не купити, то я тобі дарую.
Ага.
Отак. Да.
Тримай.
Подяки, да? Молодець.
Дякую. Ти клас.
А тебе є куди його покласти?
Займайся, пожалуйста.
Ящичок є? Да? Да. Ну добре, тримай.
У тебе життя буде цікаве до старості.
Тримай. Да. <laughs> Тримай, Артем.
І ті, хто тримає голубів, живуть на 50 років довше.
<laughs> Да.
Запам'ятай.
Да. Дякую вам, дякую вам.
А
Да.
Да.
то ходять, питають, скільки коштує.
Да, да.
Да, да.
Бери, коли воно є.
Да.
Да, да, да. Да, правильно, да.
Да, ви класний, да.
Все. Дякую вам.
А що, хай пацан тримає.
Да.
Маємо, певно, да. Дякую. Дякую, підемо погуляємо ще тоді.
До мене один ходить, хочу голубів, ну батько не хоче.
Ай, як це так оце може це?
Угу. То він ходив із півроку, прийде, сяде перед вольєром.
Як оце може це, батько? Ай-яй-яй.
А тоді в одне время прийшов уже з мамою.
Ага.
Мама сказала, батька ми вже вговорили.
А я коли малий був, я нікого не питав.
Ай-яй-яй.
Я взяв собі на криші, зробив голубятню, там сам мама на Обіди давала їсти, а я їх не тратив.
Угу. Угу.
Всі в столову йдуть, а я ховав
Угу.
Угу.
гроші. За місяць назбираю рубль 50, там два, пішов, купив голуба, потім пішов, купив голубку.
Угу.
<laughs>
Отак було.
Да. Ну, раніше можна було зекономити. Раніше, знаю, за карбованець на Кореньовці купиш голуба, за два карбованці можна було купити голуба, то ще може було. Зараз, да. Добре, дякую вам.
Ніхто не був проти з родичів.
Дякую, да.
Ні. Бо то Міша цей в Обухові вмер жук тут.
Угу.
І брат був проти, і батько, і мати, а він все одно тримав.
Да, всі були проти, я знаю, да, да.
Да. А от
Так я знаю хлопців, які тримали навіть, розказували мені, от не буду прибріхувати, бо я не пам'ятаю, хто казав. Заборонили тримати, він десь там дровник заховав їх. Дровник заховав, а потім вони там гудуть, каже, ото. Батько найде дровника десь там, де вугілля, туди заховав їх, каже, ну це ж хіба може було так оце.
це Коля Пісоцький з Троєщини, він сам з Кіровоградщини, мені теж розказував цей випадок.
Да. Хто, от, може, це він мені розказував, да. Каже, мене так ганяли з тими голубами, каже.
Угу.
Ні, мене батьки не ганяли, але батьки казали, спершу вони не розуміли, що це ж вони пшеницю їдять.
Угу.
Да.
А потім батько каже, що пшениця, каже, подається.
Щось кудись дівається, да?
<laughs> Да.
Нема та й нема, нема, нема.
Що дівається пшениця, каже, десь, да. Ну я так думаю, а я теж не до того, думаю, дівається.
Я теж ховався.
Ну, курей же кормим, то я ж кормлю голубів. А потім батько каже, ти знаєш, каже, треба зменшити поголів'я. Бо каже, а він же в колгоспі працював, а пшеницю привозив.
Угу.
Каже, я, каже, не настачу і кури, і каже, і свині, і голуби, каже, треба трошки вирізати пайку, да.
Угу.
Та що?
То що ще роблю один подарунок сьогодні.
Голуб файний, файний голуб.
Та він пишний, гарний, плотний голуб.
Хороший голуб, так. Ну, ну я.
Прошу, Ігор.
<laughs> Це я. Ну я не можу взяти.
Мені не жалко його.
Ну вибач, ну розумієте, ну мені не жалко, ну я ж, виходить, якби навмисно
То що? Що? То я знаю, що ви любите таких голубів.
люблю так голубів.
Я його,
Слава, бери.
Бери, да.
спеціально цю взяв цього голуба.
Ну, хай Слава, добре, дякуємо, забираємо. Забираємо, да, дякуємо вам за цього голуба.
Беріть.
Дякую, да. Дякую. У мене білі голубенята підростають, да, то я для білих голубенят, да.
Возьмеш яшик, возьми якраз. Угу.
Класний голуб, да. Класний голуб, да. Дуже подобається.
Ось його наслідник іде.
Слава, да.
Тут теж не.
Це його син?
Ні, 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 просто такий, як він.
Син його, да?
Звір. Тоже звір, а не голуб.
Угу. О, то на це схоже, да. А от батько той трошечки, він більш пишніший за. То, мабуть, у нього мама була трошки простіша за батька, я вже бачу. Бо він по конституції на батька не дуже схожий.
Ну, по головах вони похожі, по екстер'єру, і високі на ногах.
Похожі, похожі, да. Але я перекидав, бачу, який він. Він простіший.
Да, по польоту різні, да, ти прав.
По польоту різні, да.
Ось. Да.
Ось тато, ось.
Ага, по польоту різні.
Угу.
Тато, ви тато кидали, тато такий пишний, дуже красивий, красавець такий.
Тато сховався.
Да. Ну я б тата бачив, да. Да.
Як вас звати, щоб я запомнив?
Юра.
Юра, да. Все, дякую вам, Юра, дякую за подарок. Ну це
Угу.
шикарний подарок. Я ніяк не можу налюбуватися цим, на. На, все, дякуємо.
Побачить вас весь світ уже в інтернеті.
Да.
<laughs> В Америці.
Хай в Києві трошки політає.
Добре, дякуємо. Підемо погуляємо трошки, да. Підемо погуляємо. Ну, я так,
Щасливо.
Гарного дня вам і досить.
трошки попідкидаю. Да, трошки попідкидаю.
Може піти.
Ну, привчу я, потім трошки попідкидаю, да. Добренько. Дякуємо.
Здравствуй, Михайлович.
А ви тут?
Станіслав Михайлович.
Да.
Ми тільки зайшли. Ну, це подарили Ніколайовичу.
Здрасте, здрасте.
Да,
Подарили?
Ну, да.
да. Підемо.
Как зима прошла?
Добрий день, киянам.
Що там голуби літають?
Добрий день. Да, я же.
Добрий день. Літають.
Да. Ні, вчора не літали.
Чого?
Не знаю. Вчора піднялися, попадали мені на голову. Не кожен день так, да. Да. Це курсачки ваші, да? Да, ваші, да.
Могу наделить. А ты какие?
Ні, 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 дякую. Я курсака взагалі, скажу, не слухайся мене.
Понятно.
Ні, я курсаками не вмію.
Ну, понятно.
Курсаками я не вмію, да.
Ну что, сейчас такое дело.
Да.
Все, тут приехали.
Ви давно приїхали?
Да нет, тут півчаса назад поехали.
Угу.
То выехали уже где-то, значит, без четверти 6 часов. И то приехали. Быстро.
Я до чого веду? Ви приїхали вже були народу? Це зночі приїхали чи з вчорашнього дня ще?
Нет, да сейчас приехали півчаса назад.
Це зараз, да. Бо я приїхав рано, вважаю, приїхав. О, Андрюша, привіт.
Привіт.
Рано приїхали, вже бачу, нема де зупинитися, нема де стати.
А ти скільки приїхав?
Та я приїхав десь хвилин 40 назад.
Минут 40?
І вже нема де стати.
А, звісно, немає. Я приїхав, ми тільки 7:30 приїхав.
І вже було багато народу, так?
Вже все, вже було тут.
Да?
Та це передали сину.
Ти вже взявся ж?
Ні, передали.
Ні?
Ну, я шукаю, нема що взяти.
<laughs>
Ти що, там нема нічого?
Нема.
Да, добренько, хорошо. Добренько. Кролики. Кролики. Знаєте, пошта. Павліни. Кролики. Так, ну що. Не розкажете мені, звідки ця птиця?
Балта.
З Балти, да?
Да.
Ну, я так і догадувався, що це з Балти. Ну, з тих країв маю на увазі, да.
Да. Ми догадуємося, хто ви.
Да, да.
<laughs> Да що додати? Чуємо по...
А Боря приїхав?
Должен бути, да.
Да.
Должен бути.
Я бачу, що тих країв. Я бачу, що на дворі гуляю, да?
Тільки я не закриваю. Ось о, і ззаді й Боря.
Да. А ось він.
Здравствуйте.
Здравствуй, Боря, здравствуй. Я кажу, бачу, що на дворі гуляють, да.
Да, а я в 5 виїхав теж случайно.
Ну, да. Оце синіряба голубочка, да, оце ось?
Да.
Голубочка, да?
Да, да.
Білоголовочка, білоока така. Ага. Як у вас цей рік пройшов, прозимували як ви?
Ну, отлично, отлично.
Да?
И, ну, как бы, я не закриваю.
Ястреб давав трошечки випускати на двір?
Я ось прийшов утром, я до 8 приходив з роботи утра.
Ну, ну по дворі давав гуляти, да, голубам? Не давав вже вам?
Мілкий оцей, що горобячий, що ми його називаємо, да, оцей падає і, ну, кормиш, горобці ж.
Горобячий, да? Ага. О, чорний який гарненький, да?
Да. Ось от ще покруче.
Да.
Бачите, це мазь. Мене мазь інтересує.
Угу.
Бачите?
Угу.
Вон голубка. Знаєш, мені інтересує, щоб воно було смоляне і білохвосте.
Угу. Ну це ті, що у вас, вони зараз на розмноженні, чи ті, що ви в розмноження не пустили їх?
Ні, ті, ні, ні. Ну скільки ж їх можна?
О, це дядько любить поговори так.
Да, скільки ж їх можна?
Ну, я цікавлюсь, да, мені ж цікаво, да.
На розмноження. Їх, щоб всі кинути на розмноження, то вже скільки їх було. Як зараз вже.
Да, вірю, да, да.
А сплошної самки в тебе немає, да, ніякої такої сплошної?
Якої? Та чого ж нема?
А білохвостий
Воно ось сплошна самка.
Угу.
Воно ось, дивись.
Рижий. Я рижий класно.
Да.
Сіру самки немає.
Воно сіре. Да.
А ці чорні яку ціну оце?
Ну так, щоб.
Ні, ви кажіть, як ви продаєте.
Да.
Щоб а то
300 штук. Да.
300, да, штука, да?
Да.
Ну, це весняна ціна така вона є.
Да.
Да. На весну, я знаю, на весну завжди вони, ті, що переживали, в ціні вони піднімались, особливо голубки.
А то самець тебе отут?
Який?
Сірий.
Да.
Угу.
Ну, є ж таке, що лишаєш.
Ось це синірябне, таке гарненьке голубочка.
Да.
Все. Ну тут ті, що у вас сидять на маточі полі, тут їх немає, да?
Ні.
Немає. Ну, правильно, логічно.
<laughs> Ті, що вдома виводять, їх сюди не вивозять, все правильно.
Ні, просто мені що інтересно.
Ну, зате тут кров та сама, яка різниця, правда ж?
Ви розумієте, я стараюсь.
Мені що інтересно понравилось, тому що він пускає його на землю, воно не сідає, воно в сітку зразу, зразу в сітку, бубу, видно, що птиця гоняна.
Да.
Я бачу, що вони гуляють, не закриті. Я не закритий голубів зразу побачив.
Вони на свободі, так.
У них трошки хвостики вони трошки, да, зачеплені, бачите? Вони на дворі гуляють, значить.
Ну, в коробках сиділи, чи що таке оце.
Да.
А так у руки візьмеш, вони живі голуби всі.
Ні, ні, це не коробочний, ні, ні. Да.
Я вам скажу, що я морози, зима, я давав все время їсти, вони в мене купалися, юлки. Ну як, голуб покупався
Да.
Ні, то купаться.
і голодний. Він же ж замерзне. І то
Ні, то
Да.
він...
купаться купається, правильно, ну воно видно, що гоняна птиця.
Ні, я маю в виду, що голуб должен їсти. Ви розумієте? І тим більше зимою.
Ось оте буренько брав, та я тільки в руки його взяв, дивився, він
Да. Да.
Да.
пружина.
Тим більше.
Харчування має бути повноцінне круглий рік.
Якщо голуб на дворі живе, то він і фізично буде здоровий, і в нього буде імунітет краще,
Да, да. Да.
Да.
правда ж?
Да, да.
А якщо він буде закритий десь в якомусь ящику чи в курнику і не бачитиме сонця, то він буде трошки страдати, правда ж?
Це не голуб. Це не голуб.
Це мінус, да, однозначно.
А він буде закритий, должен вольєр бути, щоб він вилітав на дворі, щоб він став як на дворі голуб.
Да.
Да.
Вони ці живіші. От мене вони в вольєрі, то не вилетів, поймати не можна в вольєрі його, в голуб'ятні поймати не можна.
Живіші, звісно. Ну, дивіться, як в природі дикарі живуть. Живуть, і вони не боліють, і вони не то.
Живі. Ось що самець поганий.
Ну, понятно, болячки кругом є, ну не така, не так, що.
Да, то я тут завжди на нього такий.
Непоганий самчик.
Красномаковий такий, я бачив. Підтягнутий такий, да. Голубок, да.
Це так екземпляр, але я задався ціллю, хочу вивести красномурих.
І мені нравиться, він довго все.
Красномурих?
Красномурих, так. Да.
Ну, щоб красномурих вивести, мабуть, треба ж з кремаками брати.
Да.
Да, з білястими.
Буренько і ото, буренько і кремашку.
Да, червоними.
Да, да.
Самку кремашку, а голуба буренько. І тоді вони дають оцих битих вибитих.
Да.
Ну потім попробуй оце побите, вивести, паруй його з буренькою, все одно вискакує вже, білизна це вискакує.
Ну, от. Ну, то де скакати, ми ж для чого ми його держимо і
<laughs> Увести, вивести
Да.
живемо, і працюємо.
легко. А звести потім ти вже не можеш звести його.
Да, да.
Угу. Живі голубі, живі, да. Живі. Ну, дякую вам, хорошої вам продажі.
Ось що сам. Ось що самець непоганий.
Да. Взаємно.
Да, хорошої вам продажі, да. Ні, ну я на того зразу звернув увагу, на цього ось. Бачите, такий підтягнутий голубок, да.
На цього, да?
Да, я зразу його замітив, да.
А ну покажи цього самця.
Якого?
Да, ну піймайте цю. Воно оце, о, глянь.
Краснорябого.
Зараз заберу.
Ага. Ось подивіться на нього, да. Подивіться на нього, да, на цього голуба. Такий підтягнутий голубок. От що сьогодні мені попадаються червонорябі, такі непогані голубки. Ви бачите?
І цю самку ось, і самочку цю.
Яку?
Слава, бачиш, що голуби в сітку б'ються?
Да, да.
Ти бачиш? Ну, знаєш, про що це говорить?
Та вони ніколи не були закриті.
Що вони ніколи не були в сітці.
Да, да. Є сказав. Для їх це диковинка.
Да. Да. Ті голуби, які були дуже часто в сітках сиділи, то вони як в себе вдома.
Да.
А ці, бачиш, воно туди втекнеться, туди втекнеться, вони.
Зараз він забере того краснорябу, я думаю. Правильно зробить. Да.
Там ось є кольцо, ти позвониш. Позвониш.
Ну, знаєш, такий ще секрет. От бачиш, дивись, ці ходять так само, як і він, там в нього, а то хвостик чистий.
Угу.
Бачиш? А ці трошки хвостики замазані.
Замазано.
Да. Ну, значить, підтягнутий голубок, да, такий? Дивися, бачиш, що робить голубок?
Угу.
Це з Балти. Це з Балти. Це з Балти. Все, дякую вам. Да, щасливенько.
А як там кулібаба в Балті?
А він десь тут должен бути.
Є, да? Сашко.
Да.
Да?
О, бач, дивися. Забрали?
Да.
Правильно зробили.
Це саме ж
Хай на вас радує, да.
Він на крилі голову.
Да, я бачу там, що да. Хай на вас радує, да. Щасливенько.